Oh, <laughs> my <laughs> Скажі, не, тут тебе в твоїй барабулі не забирає, я хочу теж накопати щось мені на зиму, а? Помощники. <laughs> ну что ты будешь вот делать? <laughs> <laughs> Він сам хоче викопати корчик, що непонятно. Що мало поля чи Хай десь в місті купає. <клес> Тобі треба це гнила барабуля.